Привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас вечірнє піжамне малювання. Сподіваюся, що ви вже вдягли свої піжамки і будете готуватися до сну після того, як ми намалюємо наші е, вечірні малюночки. Малювати ми сьогодні будемо сову, яка збирається спати. Вона буде в нас сидіти на такому, на такій хмаринці, і навколо будуть зірочки. Малюємо, як завжди, ввечері ми кольоровими олівцями, щоб ми не замарз... не замурзалися. І я буду працювати ось такою палітрою величенькою. Ви працюєте тим, що у вас є, які у вас є олівчики. У мене ось такий механічний олівець. Приготувала точилочку, якщо у нас щось буде е, поламається або затупиться, та резиночка. Переходимо до малювання. Але передусім нагадаю вам, щоб ви підписувалися на мій канал, натискали мені лайки, коментували, ділилися моїми відео. Мені це дуже-дуже важливо, і я вам буду за це вдячна. Отже, сова. Як намалювати сову? Дуже просто. Спочатку ми намалюємо верхню частину сови, там, де в неї вушка. Виглядати вони будуть ось так. Дивіться, малюємо спочатку ось такий трикутник, потім ось така верхівочка голови і повторюємо такий самий трикутник. Це верхня частина голова. Ось тут е, малюємо ось таку зону. Дивіться. Так, і в цей бік таку схожу малюємо. Тут очі будуть зачинені, закриті, <laughs> бо сова збирається спати. І ніс в неї ось такий перегорнутий трикутничок. Так, дивіться, верх ми вже з вами намалювали. Тут ще будуть ось такі в неї рисочки. Це в неї ж таке пір'я. Хто бачив сову, ви знаєте, що в неї є таке пір'я різноманітне. А далі, дивіться, щоб намалювати нам е, далі сову, нам треба намалювати незавершений ось такий овальчик.
Так. Тут відділимо у два боки, це будуть крила. Так. Ось такі зробимо. І тут в неї будуть ніжки, звичайно. Звичайно, в неї будуть ніжки. Ось так ми намалюємо з вами, як ми й казали, хмаринка, на якій вона буде сидіти. І вона ж спить, вона може казати, як, е, може, і хропе. Ви знаєте, чи сова хропе, чи ні? Хто чув? Ми не знаємо. Тут намалюємо в неї пір'я, ось таким чином. Не будемо занадто з вами тут перейматися через це. І на крилах, а вже ж намалюємо так само хвилястими лініями пір'ячко. Така чудернацька трохи сова, так? Ага. І ми казали з вами про зірочки. Зірочки можуть бути з різних е, сторін і різного розміру. Хто не вміє малювати, дивіться, як просто малювати зірку. Малюємо ось таку лінію. Опускаємо вниз. Так само опустили. Потім ось тут ми з вами ділимо навпіл, проводимо. Так само ділимо цю навпіл, проводимо, з'єднуємо. Ось такий простий спосіб. Дивіться, оп, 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 оп. Ще разок. От так, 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 так. І ось так. Це один з способів малювати зірку. А вже ж ми можемо малювати просто, дивіться. То у зірки в нашої п'ять таких кутів гострих, тому один, два, три, чотири, п'ять. Можете так малювати. один, два, три, чотири, п'ять. Якщо вони навіть будуть різного розміру, дивіться, великий кут, маленький, маленький, великий, великий. Все одно буде зірка. Або ось така маленька зірочка. Або ось така, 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 така. Це вже залежить від вас. І намалюємо ще одну ось таку величеньку зірку, яка теж засинає.
І дивиться, дивилась, і вже заснула, дивилася на сову і заснула. Так, і можемо переходити з вами до розмальовування. Бо розмальовування – це найцікавіша частина нашої роботи. Давайте подумаємо, якого кольору буде в нас сова. Сова, сова. Ой, засинаю так само разом з вами. Але треба доробити нашу роботу і тільки потім йти спати. Почну з блакитного, це з нашої хмаринки. Вона трохи блакитна буде в мене. Ось так. Далі я візьму такий бежевий і зроблю ось тут таким бежевим. Руденьким зроблю їй дзьоб. Далі візьму коричневий, де мій коричневий? Більш такий, ось такий. І таким пройдуся саме по е, пірічку нашої сови. Що хочу сказати вам про штрихи, як ми можемо з вами зафарбовувати. Не просто от, як ми в різні боки. Дивіться, можемо як робити. Беремо ось так, один від, біля одного накладаємо ось такі прямі лінії. І далі йдемо таким самим чином по формі, ось такими прямими штрихами ми можемо пропрацьовувати по формі нашої сови, дивіться.
Можемо імітувати, навіть якщо б ми малювали з вами кота, ми могли б таким чином імітувати хутро кота. А в даному випадку ми можемо просто е, таким чином накладати е, колір. Це один з е, способів, як ми можемо це робити. А вже ж ми поверху потім можемо пройтися ще, щоб зробити колір більш насиченим. Це, наприклад, якщо ви хочете навчитись робити якісь інші ще е, різномані, е, різноманітнити свій е, стиль малювання. Зараз я покажу, домалюю це вушко і покажу, як ми далі будемо працювати, щоб це було схоже трохи на пірячко. Але ж це все ми е, нічого складного не робимо, це кожен з вас зможе намалювати. Можемо ось так от замальовувати, не лишаючи ніяких смужечок. Просто ось таким тоном одним. І поверху тут зробимо ось ці рисочки. Дивіться, у нас, пам'ятаєте, були ось такі е, хвилясті. Ось тут ми можемо їх відокремити більш темним олівцем. Так? І ось так от їх зафарбувати трошечки темніше і далі до світлого. Тут темніше, темніше, темніше і розвели до світлого. Темніше, темніше до світлого. Тут зафарбовуємо саме, де ці пірячки, е, натискаємо на олівець, а потім відпускаємо, і буде ось такий перехід в нас.
Така у нас сова. Продовжуємо працювати. Якщо у вас затупляється олівчик, його обов'язково треба загострювати, щоб він не був тупий, бо тупими олівцями неприємно малювати зовсім. Хочу крила зробити більш ось такими помаранчевими. Для цього я просто зафарбую одним кольором їх, а потім так само пройдуся по цих хвилястих лініях і зроблю пір'ячко. Візьмемо більш насичений помаранчевий, загостримо його. І так само ось тут будемо натискати і потім розтягувати, робити таку розтяжку. Угу. Так. Ось така совуня в нас виходить прикольно. Намалюємо олівчиками їй вії. Так.
І треба ще намалювати лапки. Так. І беремо жовтенький, треба загострити. Намалюємо зірочки наші. Хто хоче, може ще фоном зайнятися, зробити синій фон, бо це ж ніч, темна ніч, і на небі такому темно-синьому ось ці яскраві зіроньки світяться. Так. Скажіть, хто любить піжамне малювання наше? Чи подобаються вам такі уроки? Якщо подобаються, то пишіть мені в коментарях, щоб я знала і робила більше таких уроків. Це для мене корисна інформація, я тоді буду знати, які уроки по ваших лайках, по ваших реакціях, коментарях я буду знати, яких уроків більше робити, які вам більше подобаються. Трошки ще щічки зробимо.
Угу. І наша спляча зірочка. Ось таке в нас піжамне малювання сьогодні вийшло. Ми зробили таку з вами сову прикольну. Сподіваюся, що вам сподобалось. Дякую вам за перегляд, дякую вам за те, що приходите на мої уроки. На сьогодні це все. До завтра. Па-па! І на добраніч!